І завтра вам
Я точно на уроке класс. Я буду
Оксана
обов'язково зошит.
записывать домашку.
Анатоліївна,
А математику.
Так, отже, що?
а коли ми домашнє завдання будемо записувати?
Тимофій, ти зрозумів?
Что?
Недоречні питання.
Я не поняла, что сразу.
Особливо, коли перебиваєте вчителів.
Поняла, все.
Отже,
Все тихо. Наш микрофон.
а скажи мені зараз, що я сказала тільки що? Що робити? Угу. Отак ти мене слухаєш. Зато вправі перебити.
Записати.
Отже, у вас записано речення, яка рослинка вам подобається. Ви записали: мені подобається, ну, могутній дуб, чарівна ромашка, чи полуничка, чи берізка, чи верба тощо.
Это наш скетчет. Вы тут не указывают, что не подобається.
І домашнє завдання.
Тоже.
Далі ви продовжуєте писати, чому саме вам подобається ця рослинка.
Не хочу писать. Почему? Я просто выбрала цвет.
Запам'ятали, що дописати треба? Ще раз кажу. Матвій Калініч, що треба з української мови зробити?
Надо написати, е, чому подобається, ну, е, чарівна либо квітка, либо чарівний дуб, либо якась квітка, либо
Черный дуб.
Ну, яку рослинку ви записали, правильно?
рослинка.
Так, Олександро, що додому я задала? Лев, не стріляй. Я ще тут.
А, а, кол, а, а, по,
Що зробити, Саш? Дописати, чому подобається, чому подобається рослинка. Так, Саш?
Это я сердечко.
Да, Артем можна. Отже, що зробити? Дописати, чому подобається рослинка. Устина, що додому задавала з української мови?
Дописати, чому подобається тобі ця рослинка.
Добре, Катя, що додому задавала з української мови?
Яка подобається рослина?
Дописати, чому подобається вона. Лев, що додому задавала з української мови?
Написати, яка подобається рослина.
Добре. З української мови зрозуміло завдання?
Yes.
Зрозуміло.
Да.
Доставайте щоденники або зошитки з математики, в кого нема місця, записуємо українську, записуємо математику.
Our share.